Здорово, народ! Вийшов патч 1.9.7.6 в Еннораті. Так, давайте подивимося, що ж воно таке тут. Значне чи незначне. Так, загальне. Тепер фортеці приносять по 45 одиниць ресурсів кожні 5 секунд. Було 35,6. Що, настільки більше бабок тепер буде? Ніфіга. Всі ферми гойдаються на 25% повільніше. <laughs> Ну, переклало прикольно, коли переводчик переклав. Ага, ну. Це, напевне, в плюс. Бо досить швидко ферми брали другий рівень, але хто любить рашити, типу, для них це прям баф сильний, адже, типа, ну, дуже швидко ферма брала другий рівень і її майже було неможливо спушити. А тепер довше вікно, коли можна знести просто фермочку. Так, додано нові моделі для гобліна та його гоблінів. <laughs> Огрів, Азога та його військ. Окей. А, далі є Больга, Троля Гундамада та Смауга. Оновлено моделі Дваліна, Ойна і Баліна. Зараз я ввімкну паралельно, як воно виглядатиме. Так, герої, яких раніше не можна було найняти без поліпшення в таверні, тепер доступні у фортеці з початку гри. Додано нову кастомну карту Age of War, Епоха війни. Ультимативні здібності наступних героїв продовжуватимуть відновлюватися після воскресіння героя. Ага, Гендальф, Арагорн, Боромир, Арведуї, Аранарт, Радагаст, Теоден, Еомер, Елронд, Кірдан, Саруман, Дрогот, Король-чарівник Ангмара і Мордора, Рогаш, Агандаур, Алатар, Молок, Глоїн, Двалін, Даїн, Жехата Еребору, Келеборн, Бурдур, Бурдур. Окей, коротше, зробили, щоб коли ти героїв зливав і воскрешав, щоб абілки в КД йшли, щоб просто так не зливали героїв, типу, і їх не робили. Ну це для лейта, типа, прикольно, тепер треба берегти героїв, а не просто зливати їх, як коли в тебе куча бабок. І так, йдемо по фракціях. Гондор. Ціна воскресіння та час очікування коронованого Арагорна на 10 рівні знижено. Тепер здатність Доля королівства дає Піпіну броню стража цитаделі. Окей, лицарі Гондора більше уповільнюються, коли давлять ворогів. Ну, трошки понерфили каву. Покращено хітбокс слідопитів загонів Дамрода і Маблунга. Не знаю, що це таке. Hitbox. Ну, hitbox, якщо поліпшили, це добре. Бо хітбокси це завжди больна тема цієї гри. Так, гноми. Збільшена затримка перед падінням каміння у здібності Дайна залп. Окей. Тепер здатність лучників Дейла можна поставити на автокаст. Шо? Ну це сильно, це сильно, це дуже сильно. Прикольно. Покращено hitbox баліст залізних пагорбів. Ну окей. Ну, кстати, оце ж лучники тепер можна на автокаст ставити. Тепер хоч та абілка буде юзатися інколи. Бо ці абілки зазвичай, ну, типу, ніхто їх не проклацує. Так, Імладріс. У копійників та мечників з казарми на 10% збільшено броню проти стріл. Ну, ап. У вершників вітру збільшено 10% броню від стріл, запас здоров'я збільшено на 140 одиниць. Прикольно. Війська з казарми та стайні Імладріс отримують можливість покращувати прапороносця, броню та зброю зі старту гри, без вивчення даних покращень у кузні та стайні. Прапороносець за 300. Ага, ніфіга собі. А тепер сенс тоді кузню робити. А сенс тоді робити? Прапороносець за 300, броня, зброя за 500, стріли за 700, щити для вершників за 300. Дослідження даних покращень у кузні та стайні даватимуть знижку на персональні поліпшення у військ Імладріс. Ага, окей. Знижено характеристики копійщиків Мітлонда. Тепер вони як копійщики Лотлоріана. Понерфили трошки, вартість знижено 320. Так, у вартових Ліндона знижена стійкість до наїздів кавалерії. Коротше, тепер дужче вони давляться, а списи хужі стали. Да, Лінду, коротше, піднерфили, а трошки зробили так, щоб частіше грали в звичайні війська в Імладріса. Окей, Ізінгард. Тепер візуальний радіус призиву ворон такий самий, як і радіус дії дебафа від них. Окей, вершники на варгах більше уповільнюються, коли тиснуть ворогів. Нерф невеличкий, знижено огляд від поліпшення ворон у фортеці. Ну, звісно, там дуже багато видно було з тих ворон, ну, типа, come on. Тепер візуальний радіус застосування найпотужнішого вибуху такий же, як і радіус враження. Воно переклало дослівно, типа, так що не звертайте увагу на текст. Так.
Туманні гори. Знижена шкода від тисняви у вершників з таверни. Ну, це, коротше, ділають мету, щоб робили ту кавалерію. Ну, це сильно, до речі. Ти закріпив троля, і ти зразу можеш робити каву з таверни. Ну, це, блін, для гоблінів сильна-сильна штука. Зменшено витрату призових драконів Дрогота. Урон. Зменшено урон. Ага, тут не так переклало. Зменшено урон призових драконів Дрогота. Тепер здатність крила вітру Дрогота доступна на п'ятому рівні, а молоді дракони на третьому рівні. Ага, ну фіга, ну це баф, сильний баф Дрогота. Не знаю, навіщо взагалі з літучками мати справу, ну окей. Здатність молоді дракони Дрогота дозволяє закликати одного молодого дракона на п'ятому рівні двох, на сьомому трьох. А, ну хоч так понерфили, бо якщо зразу три, то взагалі капець. Встановлено ліміт на молодих драконів не більше 6 юнітів. Окей. Тепер візуальний радіус призиву кажанів, такий самий, як радіус дії дебафа від них. Окей. Знижено огляд від поліпшення кажанів фортеці. Ну нарешті нерфлять оці за 500 поліпшення, бо вони дуже імбові були. Арнор. Зниження вартість хобітних копійщиків. Було 150, стало 100. О, оце прикольно. За сотку тепер можна просто забафати собі ферми копійщиками. Виправлено баг з подвійним ударом Арведуї. Ну, там, <laughs> не знаю, в нього тих багів з цього Арведуї одні баги. Так, далі. Харад. Збільшено вартість шпигунів. Було 200, стало 250. Мені вроді давно було 250. Тепер здібності лучників і кінних лучників Харадріма можна поставити на автокаст. Окей. Тепер покращення бойового забарвлення для мумаків дає менше броні від холоду. Мордор. Ну, трошки апнули таке відчуття Харад, хоча... Ні, не апнули нічого. Хараду такий, який був. Даже піднерфили на старті, то що 250 шпигун. Мордор. Тепер Грон призивається на 1,5 хвилини, було 2. Трохи знижений огляд від поліпшення шпиля у фортеці. Ну, коротше, це всім нерфлять оцей обзор, кроме Гондора. В Гондора, коротше, його, кстати, не трогали. Рохан тепер здатність ремонт Теодреда можна використовувати на будь-які пошкоджені будівлі. Ага, окей. Лотлоріан. Оце і все. Просто ремонт йому зробили, що скрізь можна юзати. Лотлоріан. Вартість копійників Лотлоріана збільшена з 300 до 320. Вартість поліпшення казарм Лотлоріан знижена з 400 до 300. О, ну це хоч трошки. Це трошки плюс, це трошки плюс. Виправлено баг, коли здатність єднання з природою магів пройшли в КД, але Малор не отримав посилення. А, було таке, я, кстати, думав, то я не прожав. Ангмар. Тепер Гандаур закликає орків Карндума із зачарованою зброєю при трьох сферах, а орків з посиленням шкоди та броні при двох сферах.
Виправлено хітбокс могильного жаху. Окей, це отакі обнова. В принципі, плюс-мінус мінорна, сильно нічого не зробили, але додали нові модельки. Нові модельки, нові модельки. Всі люблять графіку, всі люблять це, так що нові модельки буде ок. І трошки, по великому рахунку, ось трошки змінили економіку. Типа фортеця дає багато, а ферми дають трішки менше тепер. Ну, окей. І до того ж. Так, економіка перше, модельки друге, потім ульти у героїв в КД йдуть, це третє із важливого. Четверте, що лучникам зробили можливість на автокаст ставити абілки. Да, ото так, ото так. Все, оце такий патч. Все, ББ.